Інструкція по виготовленню значків. Ось такі значки ми виготовляємо на івентах чи для клієнтів. Вони можуть бути на булавці, вони можуть бути ось на такому магніті. Так. Е, наша комплектація для виготовлення значків — це задня основа, в даному випадку з булавкою. Потім е, сама, сам круг, е, фото для значка, основа передня і такий, е, така тонка плівка прозора. З чого ми починаємо? Ми вставляємо наше фото ось сюди і слідкуємо, щоб воно було по центру. Тепер затискаємо ось цим рычагом, і воно вирізає. Акуратно виймаємо. Це прес для створення значків. Тут позначений лівий кнопкою А, правий кнопкою Б. Воно має стояти ось цими літерами наперед. Тобто воно ось так легко виймається, то треба пам'ятати, що воно має ось так стояти. Здвигаємо його направо і встановлюємо нашу задню основу.
Булавкою донизу.
Так, булавкою, звісно ж, донизу. Трошки прокручуємо направо по часовій стрілці, тому що ну, в процесі воно здвигає. Здвигає трошки проти часової стрілки. Все, ми його встановили. Рухаємо вліво. Ставимо передню основу. Ставимо ось цей круглий значок. І зверху покриваємо його плівкою. Все, воно тут тримається. Здвигаємо вліво. Спочатку нам треба, щоб ось оці пази тут зліва не заходили. Воно має бути поверх них. Стикуємо акуратно, а потім сильно натискаємо. Тепер здвигаємо сюди. Тут навпаки, як бачимо, воно заходить в пази, оці направляючі.
Так само акуратно стикуємо і сильно тиснемо. Значок готовий.